Всім привіт! Сьогодні ми плануємо розкидати добриво під кукурудзу. Добриво вже загрузили на прицепу. До ем те зет вісімдесят під'єднали лійку. Електро, це вмикання, все підходить. Перед цим ми кидали по сімдесят кілограм. Отут був отвір, ходили тринадцять кілометрів. Щас. Чи де? Льоха, на... а, отут ми. <laughs> Отут.
Ну, назад один поверху.
Один. Щас переставили сюди аж. Плануємо десь приблизно сто п'ятдесят кілограмів носить. Електродвигун ще цей працює, але вже ржавіть почав. Можливо, ще прийдеться ще на один отвір перекинути. Ну, вже в полі будемо дивитися. Щас. Ось. І погода така, сьогодні хмарно. До цього ж це в нас то, до, то сніг ось був, вчора випав маленький. Ну, так як і скрізь. Мороз п'ять градусів шість. Сьогодні було десь два морозу, навірно. В общем, сюди антенну, навігацію, все поставив. Зараз будемо їхати. Приїхали на поле, ось оранка. Тут я орав лемкеном, ви бачили всі. Попередник соя. Земля вже готова якраз, нормально так. Коротше, вітер, правда. Сюди було одоране, це борозна, бачите? І виходить, і на зиму ми зразу дисками пройшлися. Трошки є, але незначна. Культиватором і боронками ми все підровняємо. І отака оранка ось. Отак. Оце те, що виоране, це минулорічна ще соя. Все це заоране. І зараз заправляємо селітру, тобто карбомід. Оце ж проблема оцієї лійки, оцього всього, як угадати з нормою несення. Сліди отак робить трактор. Ну, воно м'яке вже готове. Валю, коротше, наче вгадали. Трактором почти тисяча дев'ятсот обертів. Шурую по навігації і орієнтуюся по оранці. одинадцять метрів захват, бо для цієї лійки більше не треба ставити. Сирувато, долинка ось. І так з колес грязь кидає. Ну нічого, хорошо якраз. Карбомід буде на сиреньке лягать, сонця нема. Кидає гарно.
Розкидаємо, мряка припинилася. Краї я поки що не кидав, якраз оце дванадцять метрів по оце. Тому. Ну і отак воно лежить добриво. Щас показую ближче. Так. І, ну да, ось я десь на середині стою, середина все одно не так багато, там трошки більше. Ну, це одинадцять метрів. одинадцять метрів і середина вже слабше закидана чуть-чуть. Тобто не середина, а краї. сім, дев'ять, десять, одинадцять. Лінії отак виходять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Третя отсюда. Швидкість десь тринадцять, тринадцять і чотири. Оце виходить сто п'ятдесят кілограм карбаміду на гектар. Крупна гранула. Трактор. Так, що отак. М'яко і сирувато. Ну, і зверху й сухе. Якраз нормально. Хмарно кидаємо боронками, зашуруємо, все буде хорошо. Ще край не откиданий. І ось лишається трохи. Оце під конець, наче тільки-тільки налаштувався. А Після того, як розкидали добриво, тепер бороную. Темнувато, звісно, земля така чорна. На сусідніх полях, де вже забороноване було, там сіре і хорошо видно. А тут майже що бороноване, що не бороноване. Ну, поки днем воно ще відрізнялось, хорошо, звісно, видно. Ну, днем гарно було видно все. А зараз уже треба його закрити. Добриво лежить. Це так слід, де кидав я, їхав, а взяв невеличку діагональ і працюю. Боронується воно гарно, розробляється. По оранці, правда, м'яко, трактор так тоне хорошо. Ну він і добриво кидав, я так цей теж тонув. Там, де кидали то спочатку поля, і воно мряка була, то там частина зразу і розтала його, не знаю, чи... Ну, я думаю, ну хмарно, холодно, нікуди він не, не полетить. А там хто його зна. Так що хто про це думає, що напишіть. Ну, я думаю, воно все піде в землю, а так, коментуйте, пишіть. Боронування, закриття вологи. Соя була, задіскували і боронуємо тепер. На осінь була одна дисковка, зараз боронування. Вчора боронував там, де добриво розкидали по оранці, було сирувато, а сьогодні оце в обіди виїхав, бо з утра теж сиро. Розробляється гарно, навіть пилюка є отак на бугорках трошки. Нормально все виходить. Якраз оцей час йому. Долинки де маленькі, так так чорніє земля, а так, ну хорошо. Порозтягуємо де койде солому.
Дома. Лисиці нора одрила знову. Там, де нору тільки що заборонував, вон щось відбувається. Лисеня, наверно, вилізло, чи лисиця. Ну да, вигляда з нори. Ти диви. Вообще вже страху немає, не бояться нічого. Вилізла, дума, що тут за двіжняк на моїй території? Ну йо-майо. Сидить он. Ну да, нора є. О. Вообще не боїться ніфіга. Наверно, там або лисенята є в неї. На цій ділянці завершив боронування і от такий результат. Хорошо виходить по дискованому, вирівнює площу гарненько. Земля теж хорошо розробляється, сиренька. Ну, все те, що треба. Є грудочка така. На оранці менша була, ну а тут так. І воно так підрівняло, все не видно, де дискувалося даже, як ходили агрегат. Отак.